Гумореска Світлани Бортнюк "Конкурс краси". Наробився дід Гаврило, та й пора вже спати. Та не може від екрану очей відірвати. Такі ж гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Котра з них переможе в конкурсі складному та багатою поїде щасливою додому. Не красуня українка, а міс Україна. Мені слово те не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивився Гаврило та й міркує: неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапу, гектар бараболі, п'ять гектарів буряків на фермерському полі, чоловіка тракториста, дитя в повиточку, п'ятеро свиней з курчатами квочку. Не б здобула перемоги вона у змаганні, а вступила перемогу моїй бабі Гані. Моя баба молодою і пісень співала, і запалом українським гопак танцювала. Мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, вуста малинові. Я би нею милувався кожної хвилини, і звання б я їй присвоїв "Слава України!"